Кілька місяців тому, після призначення Лілії Куришко на посаду начальника головного управління Державної фіскальної служби у Житомирській області, підприємці протестували та влаштовували мітинги. Згодом чиновницю мали б звільнити відповідно до закону про люстрацію. Проте родина керівниці не погодилась. За допомогою позову чоловіка Куришко спробує уникнути люстрації та ще на якийсь час залишитись у своєму кріслі. Останній заявляє, що Куришко є волонтером в АТО і тому не може бути звільнена у відповідності до закону про очищення влади. Така інформація з'явилась на сайті всеукраїнського ЗМІ. Громадськість обурила така новина, тому п'ятого лютого підприємці, волонтери та військові прийшли до суду, аби висловити своє ставлення та запитати у чиновниці, у яких гарячих точках вона була.
Брать и прикрываться гражданским чиновником, э, ребятами, которые действительно и гибнут, и проливают свою кровь, и получают тяжелые телесные повреждения на войне, под пулями, под снарядами нашего врага. То, что такие люди находятся, это ни с моральной, ни с этической точки зрения ни в коем случае это отвратительно.
Проте жоден представник зі сторони керівника фіскальної служби Лілії Куришко на засідання не з'явився. А суддя повідомила, що позивач, тобто чоловік чиновниці, надав суду заяву про залишення без розгляду позовних вимог. Заява була розглянута в судовому засіданні та за результатами розгляду задоволена. Втім, громадськість обіцяє слідкувати за цією справою і далі. А стосовно присвоєння статусу учасника АТО у військових та добровольців власна думка.
На фоне того, когда президент у себя по этическим мотивам из администрации увольняет людей, сделавших себе удостоверение, на фоне того, что раненые бойцы в госпитале и по домам сейчас, наши товарищи, мои друзья, лежат еще не, не, и не могут оформить в силу каких-то бюрократических причин, э, человек, который, на мой взгляд, вообще никакого отношения к э, зоне антитеррористической операции не имеет, уже имеет э, документы. Только в этом. То есть все очень просто и коротко.
Військові наголошують, поки одні віддають життя і здоров'я за Україну, інші в тилу наживаються на війні. Так бути не може. Тому днями Кабмін ініціював заборону надання статусу учасника АТО цивільним.